Зет-пабліки повідомляють про вкрай важку ситуацію в Тьоткіному Курської області. За їхніми даними, українські війська прорвалися до центру селища та взяли у кільце російські підрозділи. Перерізані практично всі дороги. Дрони та артилерія роблять будь-які спроби постачання самогубством.
Наші, переважно десантники, в оперативному оточенні, очікуваних рішень на відведення чи посилення немає.
Зе Ес У вдарили по двох мостах у Курській та Брянській області. Це зірвало постачання армії Р Ф. Спроби налагодити логістику знищуються еф пі ві-дронами. На цьому напрямі діє двісті двадцять п'ятий штурмовий полк Зе Ес У. Він уже вибив окупантів із важливих висот прикордоння Курщини. Удари по мостах скували стодвадцятитисячне угруповування оперативних резервів у тилу Р Ф. Вони не можуть брати участь у боях ані на Курщині, ні на Сумщині. Тим часом у Сумській області точаться важкі бої. Р Ф контролює дев'яносто квадратних кілометрів території, але не вглиб, а вздовж кордону. Здебільшого це прикордонні села. Мета окупантів – захопити Юнаківку та Хотінь, щоби діставати звідти до Сум дронами та артилерією. Наступати на обласний центр ресурсу у російських полководців немає, тому вони обрали вже знайому тактику терору мирного населення. Зе Ес У тим часом готують ще один контрудар. Сумська операція Росії – це політичний тиск, а удари Зе Ес У по Курській області – частина стратегії – скувати ворога та не допустити захоплення Сум.